Привіт! В сьогоднішньому відео із серії YouTube для тих, кому за 40, я хочу поділитися питаннями техніки, редагування, зберігання файлів, все те, що пов'язано з такою інфраструктурою і екосистемою каналу. І для того, щоб вам було легше зрозуміти, що не так все складно, як виглядає, і що навіть такі гуманітарії, як я, наприклад, можуть вести свій канал самостійно. Тому поїхали. Отже, перше, що всіх зазвичай лякає, це техніка. Що треба, відповідно, великі бюджети для того, щоб почати знімати, і якісь неймовірні технічне обладнання і все таке інше. Насправді, ні, зараз час простоти і час, коли собаки сусідські гавкають. А свої собаки приходять, да? Що ти хочеш? Поспала? Поспала, да? Тепер хочеш прийти сюди до мене. Добре. Що стосується техніки, то вам достатньо буде вашого телефону, ну і бажано якісний мікрофон, який дасть вам змогу записувати якісний звук, бо звук – це важливо. Насправді телефона і якісного мікрофона буде достатньо. Ну, якщо ви готові потратитися трошки, то я би радив купити такий DJI Osmo Pocket Combo разом з мікрофоном, і це дасть змогу вам знімати в різних містах і дуже швидко, зручно включив і записав. Це прям якісна техніка. Стосується самих зйомок, вам достатньо буде денного світла і одного-двох планів. Насправді, якщо ви не робите такий влог-влог, а робите відео, де ви щось розповідаєте, ділитесь якимись історіями, у вас завжди залишиться опція бірола, коли ви додаєте відео, яке ви зняли окремо без вас, як підтвердження історії, яку ви розповідаєте, підтвердження якогось контексту, в якому ви перебуваєте. Це все можна зв'язати пізніше. Так само, як і можна накласти голос на якесь інше відео, зробити якусь врізку пізніше і додати те, що ви забули, сказавши під якимось соусом, що ой, до речі, я забув, хотів про це сказати, і от вам така от інформація на фоні такого зображення, такого відеоряда. Редагування. Редагування – це була одна з моїх, я думаю, що помилок, що я вважав, що це велика, ну, насправді це непроста робота, якщо робиться професійно і досить підходить до цього серйозно. Але я не приділяв цьому значної уваги, насправді десь записував себе, десь записував якісь відео, і для мене це робили інші люди. І А зараз я розумію, що це на цьому етапі свого ютуберства, я розумію, що це важливий етап, який бажано не пропускати. І, можливо, навіть краще його, і неможливо, а напевно, його краще зробити відразу, коли ви запускаєте свій канал, оскільки це вам дасть розуміння того, ну, які етапи відбуваються в рамках редагування, наскільки складно інколи при редагуванні монтажеру це склеїть і придумати, вивести в цілу історію. І це якраз дає вам таке розуміння великої картинки і плюс деталі, коли ви думаєте наперед, насправді, коли ви продумаєте, в якій послідовності, що ви скажете, як це буде використано в відео, і це ви пропускаєте через себе як монтажера, що дає інший зовсім, зовсім результат, я думаю. Є досить нескладні програми, в яких дуже швидко розібратися, як CapCut. Я пару відео почав от з серії YouTube для тих, кому за 40, монтувати в CapCut і продовжую вже в DaVinci Resolve, який безкоштовна версія насправді. Я раджу вам почати відразу з DaVinci Resolve і розібратися в цій програмі. Вона не складна, але можливості її величезні. Вона дуже зручна, безкоштовна, ще раз повторю. І це програма, чому вона безкоштовна? Тому що компанія, яка її випускає, Blackmagic, вона випускає дуже багато різного обладнання якраз для монтажу. Вони професійно займаються вже багато років обладнанням для монтажу. Вже зараз випускають і камери для зйомок, тому вони випускають це все як частина екосистеми, тому вони дають це все безкоштовно пробувати. Я думаю, що на початкових етапах безкоштовної версії буде більше, ніж достатньо. Наступним питанням є зберігання, передача файлів. Я знімаю зараз на свій телефон, до речі, але при цьому використовуючи програму Blackmagic, яка дозволяє налаштувати ваш телефон, ніби це професійна камера. Зараз я використовую кінематографічний режим в цій програмі. Тому будуть файли тут, будуть файли, які я записував на DJI, які я додам як B-roll сюди, але знову ж таки, у вас будуть файли і на одному джерелі, на іншому. Тому я використовую Dropbox для того, щоб така програма, яка дозволяє зберігати в хмарах ваші файли. Я туди зберігаю якісь і інші свої файли, і по бізнесу, таке інше. Але це вже роблю вже давно, і ця програма дуже зручна використовувати на різних девайсах для того, щоб зберігати, передавати файли. Наступна програма, яку я використовую для обкладинок і для якихось вставок в саме відео, це програма Canva. Canva і для освіти робить дуже багато різних речей. І Ця програма була задумана спеціально, австралійський стартап колись був задумана для маркетинга і для презентацій, для таких коротких якихось рекламних повідомлень. І поступово розвинулася в великий проект, який працює вже зараз з штучним інтелектом і дозволяє дуже швидко вам підібрати з певних шаблонів собі якісь заготовки для того, щоб ви зробили в них свої обкладинки. Для брейнсторму, для того, щоб продумати глибше ідею відео, для того, щоб структурувати відео, подивитися на якісь додаткові ресурси, я використовую ChatGPT. Ви можете використовувати інші інструменти, які використовують штучний інтелект, для того, щоб допомогти вам в роботі. Це ви можете придумати назву відео, ви можете придумати, подивитися на хто ще випускав подібні відео на подібну тему, для того, щоб подивитися, можливо, якісь інсайти або розуміння того, яким чином ви можете ще по-іншому сказати про те, що ви хочете сказати. Дуже зручний інструмент, яким я раджу теж вивчити додатково, і це дуже важливий помічник у вашому відео, це YouTube Studio. Я теж був неуважний на початкових етапах каналу свого до того, що відбувається за лаштунками мого каналу. Да, я знімав відео, ми монтували, викладали, але тим не менше зараз YouTube Studio – це прям великий помічник для ютуберів. Там є вся інформація, є підказки, є прям зараз вони зробили вбудований штучний інтелект, який допомагає вам з інсайтами для ваших відео. Тому, вже працюючи тільки з YouTube Studio, ви можете для себе відкривати різні можливості. Окремо зупинюсь на тому, що для використання музики і звуків, якихось елементів motion дизайна зазвичай використовують додаткові сервіси. Я використовую Epidemic Sound, це та програма, де я можу вибрати із каталогу музику, яку YouTube не буде розглядати як піратську або банить за неправомірне використання. І раджу це зробити і вам. Це невелика інвестиція в те, що ви використовуєте контент якісно, добросовісно і доброчесно. Отже, коротко підсумую. Для того, щоб у вас завтра з'явився YouTube канал, не треба додатково нічого купувати. Ви можете відразу починати з вашим телефоном, можливо, додаткові інвестиції в мікрофон або якусь підставку. Да? Для того, щоб ви монтували відео, не обов'язково наймати відразу команду, яка буде це робити. Достатньо самому присвятити кілька вечорів для того, щоб навчитися монтувати в нескладних програмах. Для того, щоб зберігати файли, для того, щоб редагувати якісь файли. Для цього є безліч програм, які допомагають навіть з використанням штучного інтелекту. Тому відмовки не приймаються. Якщо у вас є що сказати світу, а я впевнений, що у вас є що сказати світу, ви просто можете взяти телефон і почати свій YouTube канал. Запускайте канал, бо ви того варті. Вам до зустрічі.